До великоднього кошику для буковинських військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, поставили вітальні листівки з побажаннями та лише домашні продукти та страви. Тут традиційно паски, крашенки, а також солодка випічка і копчене м'ясо, каже ініціаторка такої святкової посилки для бійців Стела Станкевич.
Ми самі все готували. У нас є кондитерський цех, ми випікали пасочку, ми випікали солодощі. Наші люди коптили м'яско, коптили сало, ковбаску. Там все це зроблено своїми руками для того, щоб воно було по-домашньому, щоб хоч трошечки прикрасити їхнє життя. Я думаю, що це ну, зігріє їхню душу, і вони трошечки себе, хоч на якусь там годинку, вони відчують себе, що вони вдома, біля своєї мами, біля своєї дружини, біля своїх діток.
Як годиться, великодні кошики освятили та спільно помолилися за бійців, які несуть службу на сході України.
Місія цих солдатиків, наших дітей, наших синів, братів, які там стоять за утвердження правди на землі. Христос був розіп'ятий теж людьми для того, щоб правда Божа восторжествувала. Щоб вони, може, бідні ще і самі не знають про цю велику місію, про цей подвиг, який вони творять. Але вони, це очевидно, це факт. Прийде час, усвідомлять.
Пані Стела сподівається, що військовослужбовці, коштуючи святкову паску, зможуть хоча б трохи відчути святковий настрій Великодня та тепло душі тих, хто молиться за них та Україну. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.